Добре, починаємо. Зараз ми будемо їхати і дивитись, куди краще. Я дивлюсь, оцей спить. Праворуч тут їхати не дуже, бо зліва тут будуть тебе бачити і дивитися. І тобі капець тут буде. Ліворуч. Тому, ну, звісно, треба з усіма їхати. Але я вирішив ліворуч. Треба ліворуч їхати, але так, щоб тебе тут не простріляли. Щоб не побачили. Ось, я думав, оце концепта тут трохи зачепити, але він далі не поїхав. Тому я вийшов трохи почекати. Я розумію, що тут нам усім гаплик буде, тому що команда така собі. Ось, але я потроху-потроху вирішив поїхати. Поїхати і щось побачити там. Щось подивитися. Ми ще не бачили ПТшечку. Тут у нас бабаха. І я вирішаю поїхати і Вікерса пробити, тому що ніхто не хоче. І тут потроху-потроху я дивлюсь Вікерса. Угу. Поїхали. Ось, і зараз буду приймати. Приймати від Вікерса. Я хочу перезарядити, щоб повно було. Ось. Він нам намагався щось пробити. Так, добре, що то БЗ поїхав. Так, забираємо Вікерса. І тут у нас концепт вирішив, що він дуже крутий, поїхати і настріляти багато. Але ось, забрали його. 2-0, 2-0. Їдемо далі. От, у нас ФВшечка там засвітилася, бабашечка. Треба її забирати. Але потроху їхати треба, бо не зрозуміло, чи вона перезарядиться, чи ні. Ага, він вже перезарядився. І тут ми на нього маємо виїжджати. Щось він дуже швидко назад їде.
Так, стріляю. От як тут не пробив? Як? Не розумію, там все сіре. Що з цим робити? От так дуже часто стріляєш, що сіре, не пробив. Що, здуріли? Як так можна? О, я думав, БЗ хана, але ні. Той, мабуть, фугасами стріляв. І нам треба їхати. Скоріш за все, він встигне перезарядитися. О, пробив. Добре. Знову пробив. Ну, БЗ, стріляй. Не попав. Ну як він не попав? Треба їхати далі. Треба дивитись. 3-1. Начебто ми виграємо. Але не все так гарно буде. Треба їхати далі, забирати всіх там ліворуч. О, 3-2 вже. Добре. Ой, нам треба перезарядитися ще. Поки доїдеш, перезарядишся. Там вони купуються. Так, оце 50 ТП треба забрати. Треба його забрати. О, вже 3-3, бачите? Гарно граємо. О, 50 ТП. На жаль, я отримаю. О. І треба його... От хто тут зможе мені допомогти? Та ніхто. І тому я третій вирішую. Я не побачив, що позаду мене є там ще хтось. Думаю, поки вони щось зроблять, він мене приб'є. Так, їдемо далі. Я бачу от 4-3. Хочеться там прострілити Мауса того. Але в мене перезарядка дуже довга буде. Знову 21 секунда. Це не дуже добре. І це гарно, що я так зробив, тому що там було гаплик мені. О, забираємо цього. І хоча я б мог не забирати. От як він там помре? Так, Маус. Начебто можна, але я вирішаю перезарядитися і вже пізно. Не пробив. Оце дуже добре, що він мене не пробив. Я вже нічого не можу йому зробити. І дивлюсь, що праворуч. Ага, праворуч. Чифтенчик. Не пробив. Добре, сіре, але ти не пробиваєш. О, хорошо, добре, що так. Нас вже 2 на 2 залишилось. Все. Але тут Т-22 не дуже... Він сховався між відсвітитися. Ну, як отак от? Як отак можна було? Ну, добре. Ми тут 2 в 1.
О, добре, що я тут пробив. Розумію, що ні, далі не можна їхати. І тут отримую ось так. У мене дуже мало хпшечок залишилося. Тут треба доворачувати і стріляти. І добре, от зараз не пробив мене. Це дуже добре. Тут чифтен, забираю чифта. І треба якось того Мауса забрати, бо він, якщо пробиває, то все, він мене забере. Отут мені пише 907. Треба перезарядити 3. Окей, добре. Їдемо далі. Але тут дуже обережно треба, дуже обережно треба. Тому що, якщо він мене повністю проб'є, то все. О, добре, що він голду, мабуть, зарядив. І тут я його забираю. Ось. Отак от. Добре вийшло. І в мене вийшов майстер. Майстер на Minotauro. Це дуже добре. Мені так подобається. Але ми бачимо, два АФКшних у нас було. КПЗшник Е100. Можливо, не АФК Е100 було, але вони чогось зовсім нічого не зробили.